Вони ще зовсім юні, але вже розуміють, що успіх – це не подарунок, а результат щоденної праці. Замість гаджетів – боксерські рукавички, замість прогулянок – тренування. Давід вже вдруге брав участь у чемпіонаті України. Минулоріч посів друге місце і пообіцяв собі, наступного разу буде тільки перше. І він це зробив. Наполегливість, самодисципліна та віра у власні сили привели його до перемоги.
Займаюсь боксом з 7 років. Він мене дуже зацепив з перших днів. Стараюсь ходити кожен день, щоб досягти своєї цілі.
А яка ціль у тебе?
Чемпіонат Європи виграти. Підготовка була важка. Ми тренувалися кожен день. Було таке, що навіть по два рази. Додатково ще бігав. Ну, була важка підготовка дуже. Я спочатку не повірив. Ну, мій тато мене підтримує дуже сильно.
Анастасія займається боксом близько півроку і за цей час вже встигла вибороти бронзу на чемпіонаті України.
Так, хвилювалася, але підтримка мені допомогла, тому все було добре. Це все важливо, і було і кожного дня тренування, і психологічно мене підтримувала і команда, і батьки, і тренера. Впевненість, більша рухливість, активний вид спорту подобається.
Ці діти вже зараз показують, як важливо мати мету, силу волі та підтримку, бо переконані, чемпіонами не народжуються, ними стають. Максим щодня тренується та докладає чимало зусиль для досягнення своєї мети.
Кожен день займалися, стояли в парах, бігали кроси, займалися фізично. Я б хотів зустрітися з хмельницьким хлопчиком, одним, кому я програв в полуфіналі. Дуже маю велике бажання з ним ще раз стати, тому що я знаю, що я можу його перемогти. Найважче в боксі – це заспокоїти свої емоції перед виходом у ринг.
А як вам це вдається зробити?
З опитом, не знаю, <laughs> вже якось привик.
Щоденні тренування, режим, відмова від звичних розваг – все це частина великого шляху до успіху. Мотивація, дисципліна та правильне оточення – ось що формує майбутніх чемпіонів, переконаний тренер.
У мене два критерії, по яким я працюю. По-перше, треба любити дітей. По-друге, любити і знати бокс. Оця два критерії, цими двома критеріями я керуюся в своїй роботі. Ну і, звісно, бажання бути кращим – це має бути навіть у моєму віці. Кожна людина – це свій характер. Так і діти. Вони хоч маленькі, але у них у кожного свій характер. На деякого треба жорстче прикричати, а на другого навпаки заспокоїти, погладити по головці, і все буде нормально. Ну, це залежить вже від тренера. Треба знаходити ключик до кожної дитини.
Кожен день юних боксерів – це вибір не на користь легкого шляху. Вони вже знають, що великі перемоги починаються з малих кроків. І попереду в них ще багато викликів. Але головне, вони вже стали на шлях чемпіонів та незабаром гідно представлятимуть нашу країну на міжнародній арені.